Доброго ранку всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, добралися ми вже до лісу. Сьогодні вже у нас яке десяте серпня, неділька. Планував десь серед тижня ще вискочити на грибки, але так і не вийшло. Ну, нічого, спробуємо сьогодні. Трошки більше часу будемо мати на те, щоб погуляти по лісі і знайти якихось грибочків. До речі, я вже два грибка знайшов. Без вас якраз по дорозі. Поки дійшов сюди на ось такого червонячка і білого одного. Правда, поїджений, але непоганий. Так, зараз у нас сьома година ранку. Вмощуйтесь, друзі, зручніше. Заварюйте чайок. А ми починаємо. Тапка вже чекає. Другий білячок у нас вже. Але один, другий. І тут ще є третій у нас. Опа. Але красючки. Ось тут ще й навіть четвертий є. Видно. О, папа, такі два братчика. Глибоко сидять. Вологи маловато в лісі. Отакі три грибка. Нагадую, що ми там попереднього одного знайшли. Трошки червивого, точніше поїдженого. А то вже у нас чотири грибки. Продовжуємо.
Так, друзі, є п'ятий грибок. Також погрижений. А тут шостий. Вже гарненький. Ось такий грибочок. Подивіться, який красень. Вже такі, як осінні. Шапочки чорні. О, ах, ямку закрили. Гарненький. О, такі два грибка. Так, добре. Замітив, друзі, сьомого грибка. Йдемо до нього. О, ось такий сьомий грибок у нас. Опа. Ось такий. Так, друзі, вроді є восьмий. Так, є восьмий білячок. Опа-па. Ось такий восьмий білячок. Опа. Восьмий, восьмий, більше я не вижу тут. В попередньому відео запитували, для чого я рахую грибки, а це свого роду така для себе норма десять грибків знайти. А там як далі буде. Так. Так, так, а тут ще вроді дев'ятий навіть є. Ну, подивимося. Так, є дев'ятий грибок. О, ще який грубезний. Така бочечка. Опа. О. О, такі два. Майже братчики. Недалеко один від одного. Ріс один там, один там. Так, добре. Шукаємо десятого грибка. Так, знайшли ми десятого грибка вже. Опа. Норму для себе ми виконали. О, отакий білячок. Так, йдемо далі. Так, друзі, є молоденькі. Опа. О, якраз такі. Ех, комарі такі страшні. Якраз таки в банку закривати. Так, тут у нас ще один є. О, гарненько в банці дивляться. Апетитно. Так. Більших не вижу. Так. Тут третій ще такий білячок теж. Фу.
Оп. Тут третій. Отакі три грибочки. Так, друзі, оцього я без вас знайшов маленького. Тут ще у нас є такий красючок попався. Також невеликий. Ой. Вологи мало. Дуже глибоко сидять. Ось такі три грибка. Два грибка, кажу, три грибка. Добре. Ще знахідка. Мусимо отакого ходити. По таких берегах. Ну, вже прикрий берег. Тяжкувато тут ходити. Ну, але зато грибки попадаються. Ось такий білячок. О, о, ще й зламався. О, такий білячок. Так, друзі, знайшов я ще одного грибка. Опа. Так, видно, що тут, мабуть, що вчора грибники побували. О, в таких вон хащах, що може більшого грибка знайти. А так переважно, що дрібонькі всі. Фу, такий берег тут. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, знайшов без вас одного маленького. І тут ще одна гарнюня така виросла. О, який гарний грибочок. А, глибоко сидить. Оп. Глибоченько сидить грибок. О. О, такі два красючка. Ну, хоче падати. І два грибка. Так, цю ділянку ми вже завершили. Ми сьогодні на неї дуже багато часу потратили. Так, зараз будемо переходити аж на ту сторону. Подивимося, що там є. Зараз ще поки що файно ходити. А на сьогодні синоптики передавали тридцять один градус. Фу, так що не знаю, як ми будемо потім рухатися по лісі. Так, добренько, продовжуємо далі. Так, друзяки, подивіться, кого я велетня знайшов. О, це грибисько. Це грибисько. Ой. Ой, ще й твердий такий. Нічого собі. Ага. Ось такий грибок. Гарненький. Гарнюня. О.
Так, файно. Йдемо далі. Так, друзі, я собі під ноги навіть не дивлю. О, дивіться, який, який білячок я роздушив. Не роздушив, а збив. А тут біля нього ще один. О, ти що, ти що? Подивіться, який там красень стоїть. Видно? Так, ну, йдемо до нього. Ах. Ти що, ти що, я увидів цього великого, навіть це не дивлю під ноги, що тут. Що тут є? А ти що? То грибок. Ото грибище, друзі. Це капець. Дивіться. О, це є знахідка. Ой. Це є знахідка. О. Такі грибочки. Ну, це сьогодні призер. Самий гарніший грибочок. О, яка краса. Продовжуємо. Так, ще одна невелика знахідка, друзі. Ось такий білячок. Ось такий білячок гарнюня. О, це вже правильні грибки. О, ти що. Так, продовжуємо. Так, друзяки. Тут без вас знайшовши двох червонячків молоденьких. І ось нарешті ще один, ще один красень знайшовся. Ось такий білячок. Красивий. О, о, який красючок, ти що? Це красючок. Кабулка. Не? Друзі. Ще навіть чуть не перший сорт грибка. Так. Ямку закрили. Так, щось на цій стороні складніше з грибками. Не знаю, як далі буде. О, ну якось такого. <clears throat> Так, добре. Так, є ще знахідки, друзі. Опа. Буде вам видно. <clears throat> О, о, ще не один. Ось перший грибок. Ось другий. О, ото є грибок. Ну, щось я за траву запутав. Щось не хоче трава віддавати нам його. То ще не всі, то ще є тут більший їхній братчик. Недалеко від них. Опа. Ось такий о. Красень теж.
Ух. Не можна його витягнути. О, мабуть, що здасться. Здався. Здався грибок. Так. І ще тут не видко. Ось такі три. Три грибочка. Ще нам попалося. Така краса. Друзі, ожина вже майже достигає. Але я так майже майже і потрошки її з'їдаю. Ще й сьогодні забув ведерко якесь взяти. Ммм. А вже й солодка. А вже й солодка, друзяки. Дивіться, яка, яка ожинка. І що ти що? Ех, смакота. Так. Що, друзі? Будемо пробувати переходити на цю сторону. Минулого тижня були. Ніби щось трошки підзбирали. Небагато, але трошки підзбирали. Так, добре. Так, перейшов я на другу сторону вже. Але зайшов до лісу, і він перший білячок у нас молоденький. Фу. Ось такий білячок у нас попався. Гарнюня. Молоденький. Так, добре. Так, є ще один білячок, друзяки. О, який гарнюня. Оп. О, ці у смерекові. У дубовому лісі. О, це якраз, якраз такі правильні грибки. Якраз такі правильні грибки. Такі гарнюня. Так, йдемо далі. Так, друзяки, оцей грибок вартує уваги. Подивіться, яка краса. Топка. Топа. Хе-хе-хе. Так. Грибок.
А. О, о, це грибочок. Це грибочок, друзі. Справжня карпатська краса. Так, друзяки, ну подивіться на цю знахідку. Подивіться, яка краса. Яка краса карпатська. Ось один. І ось другий грибок. О, ти що. Ось такі два братчика. Гарнюні, правда? Так, добре. Ще знахідка, друзі. Та вже гарнюня. А. Щось не замітив, чи я зняв його, чи ні. Як хоча. Ось такий білячок. Гарненький. Так, друзі, ще один грибок є. Ж не знаю, який в нього стан. Якийсь м'який. Він якийсь м'ягонький, то вже будемо його лишати. То вже такий стан. Підуставшого грибка. Я його навіть додому не довезу. Напевно, що. Ні, ні, то вже. То вже все. Будемо садити його. Зараз прикидаємо листками якимось. Навіть листків нема. Добре. Ще, друзяки, знахідка. Ще без вас червонячка одного знайшов. Подивіться, які бочечки. О, подивіться, які, які бочечки. О, ти що? Є. Є, тепер цього. Ох. Ох, ти що. Ото класні грибочки. Класнючі грибочки. Ой. Ось такі два красені. О, це красючки. Опа-па-па. Щось дивновато. Я думав, що тут грибники вже перетукли. А це щось сюди не заходили. А. Ось такі два грибка. Друзі, <clears throat> є ще знахідки. Опа. Опа, опа. Ось один грибок.
Ось другий грибок. Так, ну зараз я ще подивлюсь. Тоже, тоже не білячки. Ну, непогано, непогано. Ой, які два грибка. Які два чудові грибка. Старші, але чистенькі. Файно. Так, друзі, <clears throat> я сироїжки збираю, вам не показую. Опа. Опа. Хто не знає, що то таке за гриби. Хто знає, то досить непогані грибочки. Опа. Так, але я беру переважно шапочки. Ножка тверда. Опа. Так, ті вже все. Ті теж вже все. Оп, це ще ціленька. Вже трошки і сироїжок підзбирали. Голубінки, сироїжки, хто як називає. Раз обрізаємо і дивимося, чи вона не червива. Вони люблять червиві бути. Ось, чистенька. То просто так все зморщив грибок. А червочка нема. Тож беремо. Так само можна і жарити їх, грибничку робити. Досить смачні. Ось такі вони зверху. То є різні, але я переважно беру такі зелені. Зеленковаті от його. То є ще і червоні. Коротше, багато їх є. Видів. Але вони гірковаті. Оці якраз файні. Можна і сирими їсти навіть. Так, добренько. Все. Вон скільки сироїжок підзбирав. Там ще є. Я щось обертаю, тут ще білячок стоїть. Дивіться, який гарнюнейка.
Ще був маленький, зловився. А ще такий білячок попався. Знаю, то вже, мабуть, що на завершення. Подивимося. А тут, друзяки, я ще грибка знайшов. О, ти що? Ти що, ти що? О, який красень. О, здоровенний. Здоровенний грибок. Фу. Він такий. Супер. То я вже ся справив помало додому йти. А то ще така краса попалася нам. Дивіться, який. Файно. Так, друзі, ще грибок один. Опа. Я вже думав, що на завершення той попередній. Що я казав? А то ще ні. Дивіться, які, які красючки. Файно. Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. Тяжковато ми все добирали. Жара така стоїть, що просто. Так. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось з таким результатом показую вам. Ось така кількість грибочків. Гарненько ми сьогодні підзбирали. Я навіть чесно не очікував. Ось тако і така кількість сироїжок, голубінок, хто як називає. Ось там три червонячки наші. Ну і така кількість білих грибочків. Вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.